Сповненим сили, відваги та завжди усміхненим. Таким, каже Микола Зеленчук, запам'ятає побратима Віталія Дзібія, меморіальну дошку, якому сьогодні відкрили на фасаді Крихівецького ліцею Івано-Франківської міської ради.
Після всіх штурмів, після всіх е, тяжких перенесених боїв, як би важко не було, я пригадую, що з Віталіком завжди, де ми були, повертались, він завжди був усміхнений. Він завжди був позитивний, життєрадісний. На жаль, ми завжди втрачаємо найкращих. І як би воно погано не було, але ми втратили найкращого, одного з найкращих побратимів, ми втратили справжнього героя України.
На фронт Віталій Дзібій пішов наприкінці дві тисячі двадцять другого року у складі спецпідрозділу «Сафарі», розповідає Андрій Паляниця, заступник голови спілки волонтерів Прикарпаття. Згодом, додає він, Віталій Дзібій перейшов у сімдесят восьмий окремий десантно-штурмовий полк Збройних сил України і виконував бойові завдання як солдат-гранатометник.
Ми разом працювали, їздили на схід не раз. Багато пройшли, були складні, легкі поїздки, були смішні поїздки, бо ну, це, це завжди є щось таке позитивні, такі, що коли приїжджаєш, коли все добре, нема поранених, нема хлопців, які загинули. Кожних два тижні в дорогу, ну, дуже важко. То практично ти тут в роботу не встигаєшся включитися, ти приїхав день-два, відіспався і по-, щось зробили, і знов поїхав. І мінялися. Віталік завжди обіжався, коли він не їде в наступну поїздку, бо ну, він, він хотів хлопці, хлопці, ну так, за нашими воїнами його тягнуло давно.
Віталій Дзібій активно волонтерив з дві тисячі чотирнадцятого року, підтримуючи Збройні сили України. Та завжди сам прагнув боронити Україну на передовій, каже Андрій Паляниця. З його слів, помер захисник шостого серпня дві тисячі двадцять третього року після поранення в бою біля міста Оріхів Запорізької області.
Хлопці помогли ще його притримати на початку, щоб він був тут, або він такий, що теж завжди рветься в бій до останнього. Але настав той час, коли він вирішив був для себе, що я йду. І то він теж він від нас скривав, бо до хлопців часто їздили. Він спочатку підписав, коли вже всі документи підписав, і коли він вже приїхав, знав, що там через місяць-півтора він вже їде, вже тоді попередив, що хлопці, я їду. Я подав документи, я прийшов, бо там теж не так легко було попасти в той підрозділ. Там треба було дуже сильну волю мати.
На фасаді Крихівецького ліцею меморіальна дошка Віталію Дзібію є другою. Першу встановили у пам'ять про Романа Дземана, який загинув, боронячи Україну у травні дві тисячі двадцять другого року. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.